Всім привіт! Ось розпочав молотити пшеничку. Ось така ось пшеничка. Зараз трошки підналаштовуюся. А, ось це звідси сиплеться. Потрібно щось зробити, бо ось сипле зерна багато. Зараз глянемо під покосом, чи немає зерна, чи не забагато вітру. Ось одна зернина є, ось друга. Де-інде є зернинка. А ось так то немає. Угу. Ні, ну ось тут чуть-чуть можна збавити вітру. Я ставив 650, бункери чиста, чуть-чуть можна збавити буде. Зробимо десь 600. Так. Ось там ось вдалині хмуриться, блискає. Але я домолотив ячмінь і виїхав на пшеницю. Тут ось пшениця трішки іначе, ось один проход. Це я досівав, так як не хватило тієї пшениці, я досівав вже пшеницю, яку посіяли на розвідок. Вона залишилась була. Вона чуть світліша. Ну і тут рідше виходить, тут густіше. Так, буду я далі, коротше, зараз затуляти ось той отвір. Возьму тряпочку і буду далі пекти. Ось обходжу з іншої сторони, це з тієї сторони обійшов край, тепер обходжу з тієї сторони край. Ось така ось пшеничка. Тут чуть берізки ось є. Ну і ця травичка якась така з колоском. Що це там таке? Не знаю. І багато кого цього року її є. Багато кого ця така травичка цього року є. Іменно коли вже пшениця дозріла, тоді вона вискочила за пшеницю. Ну це вона тоненька, це таке. Нічого вона там не зробить такого поганого. Це ж не лобода, не будяк.
Ось така ось пшеничка. Це пшениця, яка сіялася саме пізніше, яку я весною боронував і показував у відео. Вона тут така була драхленька, така слабенька була. Але внеслося сюди 100 плюс-мінус кілограм селітри, потім було боронування і два рази це точно було по листу підживлення. Можливо, навіть і три, точно не пам'ятаю вже. І також, ну, ось така ось пшениця маємо. Чуть припіднимемо. Так як чуть-чуть потрібно припідняти, так як виходить з цього боку яма, так як плужком ореш сюди, розпугу робиш до сусіда. І по той бік так само, а посередині виходить як валок. Тому всередину жатки буває горне чуть. Тому чуть потрібно припідняти тут. Далі вже там рівно, то там можна більше опустити. А тут просто колись оралося наоборот до сусідів. І город став такий ось косогором. А це вже почали орати його навпаки. І ось тут борозна, і сусіди так само, агрофірма оруть, борозду роблять. Тому край нижчий, а тут посередині валочок. Ну, це таке. Ось так ось. Це ще вже десь зараз, поки дійду в кінець, думаю, буде десь півбункера. А це можна дивитися вічно, як пшеничка йде в жатку. Так, печу я далі, зробив я два круги. Я з ворота з того боку зробив третій проход і був бункер практично повен. На один круг би не хватило, в одну сторону ще можливо і хватило, і то. Думаю, що навіть і в одну сторону не хватило б дойти, був би повен бункер. Тому висипав. І ось далі вже ось печу.
Тут така трішки пшеничка рідша. Ну і тут з цього боку була норма висіву чуть-чуть менша. З того боку була норма висіву більша. І де перший проход був, також там була норма висіву більша. А ось тут був норму висіву зменшив, так як зерна вже не хватало чуть. То чуть зменшив норму висіву, щоб досіяти вже. І то чуть-чуть було на один прохід не хватило, то досівав іншою вже пшеницею, яка залишилась. Ну і так, непогана пшеничка. Якщо порівняти з тим, що було навесні, яка вона страшненька була, то це ще нормально. Десь місцями краще, місцями хуже. Ну, по той бік, де густіша, то там чуть краще виглядає. Ну, кущення немає такого. Вона весною, поки почала якось трішки рости, то вже пройшли сроки. Вона весною пізно взялася, і тому, думаю, кущення й таке слабеньке ще. Ну і пізно осінню посіяна. Сіялася без добрив осінню, тільки весною добрива давалися. Так як осінь була засушлива, не можна було раніше сіяти. Потім пішли дощі, посіяли, і знову якось так було сухо. Потім якісь там дощі трішки були, і вже так само весною. То пішло тепло, то пішли дощі, холод, потім знову стало сухо, то знову якісь чуть дощі були. Звісно, погода не сама оптимальна. Ну, нічого ж не зробиш. Як є, так є вже. Радій тому, що є. Ось тут краще там, ось тут край чуть-чуть гірший також. Ну тут завжди такий край гірший. Туди далі вона йде така густіша, гарніша, колосок гарніший, все. Ну і то ось так вона сипле по краю. Печу я далі. Щось буде, тоді включуся.
Бля. Ось така ось пшеничка. Ну, з цього боку на порядок веселіша. Ось тут взагалі така більш гарніша, густіша. Ну, а з того боку тако до долинки там гірша. Далі в долинці піде лучше. Ну а покамість там гірша в долинці. Покамість гірша туди по горбку. Ну там по горбку глина просто йде. І туди в кінець так іде, гірша земля туди йде. А далі вже в долинку піде краща земля чуть, і пшеничка буде більш краща. Там тільки край від сусіда, де межа, там теж земля трішки якась інакша, то там була пшеничка гарніша. Далі чуть пішла гірша. Ну, а так ось така пшеничка. Що є, то є.
Ось будемо зараз молотити пшеницю, як нам купляли, казали, це Мідас. Вона оста. Ну, тут ось є колоски без остої. Не знаю, чи це якийсь інакший сорт сюди попав, чи як. Ну, якщо оста, то має бути вся оста. Але є якась чомусь вона й без оста. Пшениця така ось по пояс висоту. Тут попередник був картопля, було органічне добриво, тому вона має вигляд непоганий і мала. Тільки кущення слабеньке також. Але висота все в порівнянні з тією пшеницею, яка вже посіяна на іншому полі основна, то ця набагато краща. Ну, а там далі бункер покаже. Ось виїхав молотити пшеничку, про яку я вам розказував, яку взяли на посів розвести. Така ось пшеничка. Багато берізки тільки взялося. Ну, але тут таке поле, що завжди берізки багато є. Ну нічого, помаленьку змолотимо. Ось так ось сипле. Я б сказав би, непогано. Хоча вона також посіяна густо. Ми її посіяли густіше, ніж потрібно було. За рахунок цього вона й така гарніша і є. Але кущення слабе теж. Але за рахунок густоти і що нова пшениця на новому полі, вона є не дуже така і погана. Так як там була на тому другому полі пшениця, то там пшениця вже та сіється пару років у нас на полях. І там густота, ну, трішки зіграла, але не так дуже. А тут і поле краще, і все. Тому вона і є така гарніша більш. Але сіяли пізніше, наскільки пізно сіяли, тому й густота була більша, ніж потрібно. Але коли вона почала сходити все, то вже дивилися, що щось вона занадто густа. І навесні також дивилися, що вона якась занадто густа. Але так як кущення слабе, його практично і немає там. Ну, є кущення таке було, невелике кущення, то це наоборот нам зіграло на руку. Густіший посів. Ну, якби сіяли в потрібні сроки, то сіяли б десь рідше, не сіяли б так густо.
Іду ось на першій, навіть не повишеній повністю, а чуть пониженій. Так як ось тут вже далі берізки немає, тут можна і чуть і скоріше йти. А так як там берізка, скоріше не підеш. Навіщо мучити комбайна? І також, як заб'ється барабан, себе мучити. Краще помаленьку, але зато помаліше їдеш, далі будеш. Якось отак. Ось такі ось валочки, соломи. Ну, я так думаю, що тут із 30 соток десь, ну, повен бункер, думаю, не буде. Ну, а там побачимо, як воно буде. Так що працюю я далі. Вже зараз буду з ворота відходити. Тому далі включуся щось. Ось іду, ось останній прохід. Тут вже два останніх проходи, чуть більше як на півжатки. Ну, тут навіть ще й менше як на півжатки в кінець. Ось тільки в бункеру. Ну, ще би тако один проход би зробити в одну сторону на всю жатку, то був би бункер повен. Ще б соток 5 хоча би. Думаю, був би бункер повен би. Ну, 10 соток це вже полюбе був би повен би. Ну, і так непогано, щоб так сипала пшениця на полі, де раніше молотили, то було б непогано. Ну, по порівнянні з цією пшеницею, яку я молотив, там десь врожайність вийшла 35 приблизно. Це тако приблизно. Ну, тут приблизно десь ось так ось і працює. Такі от наші діла. Ну, на цьому буду завершувати відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до побачення.